Такий формат підлоги ми виготовили сьогодні вперше. Показую. Зробили інженерну дошку по дизайн-проекту. Ось такий от вигляд має. Виготовляємо вперше такий дизайн, тобто чотири планки складаються повздовж і чотири поперек. При такій укладці дуже важлива геометрія. Тобто оці от чотири ширини мають відповідати оцій от довжині. Не на міліметр більше, не на міліметр менше. Навіть пів міліметра це буде критична різниця, бо в кінці кімнати це вилізе, ну, в дуже велику щілину. Тому така укладка досить є складна що в роботі, що у виготовленні. Проте, як на мене, ми з цією справою справились і будемо чекати вже на укладку. Цікаво побачити вже готовий результат на об'єкті. Кому потрібна інженерна дошка, звертайтесь, ми виробники.